Поліція, куди як чисто все в американських фільмах. О, когось зловили. Щось тут сталося. Ну так люди віддихають, всередині кафешка. От. Що сьогодні на вулиці мінус 27 градусів максимально. Отам далі, там downtown, в ту сторону. Вітаю, друзі, з Різдвом Христовим. Давно не знімав відео для вас таке повноекранне. Так що сьогодні вирішив. Сьогодні святковий день, різдвяні дні. Хотів вам показати трішки Калгарі. Так що буду показувати, як це виглядає тут, в Канаді. Сьогодні 27 грудня, майже Новий рік. Так що поїхали. Всі кудись їдуть, метушаться, їдуть в гості один до одного. Всі святкують, тому що практично нічого не працює, хіба деякі магазини. Я зараз на такій, можна сказати, популярній вулиці 17 Avenue. Тут дуже багато всяких кафешок, ресторанів, барів. <clears throat> Тут поліція кудись їде. Як чисто все в американських фільмах. О, когось зловили. Щось тут сталося. Я так поняв, аварія невеличка. В принципі, нормальна аварія сталася. Як бачу, вдарились обидві машини. Це дуже погано комусь на свято. Отак люди віддихають, всередині кафешка, от куча людей. Там гарно так прикрашено. Всякі ялинки. Що хотів розказати в Калгарі і взагалі в Канаді. Майже всі, ну і в принципі в Європі також так було подібно, що на ці дні, коли Різдво, переважно дають вихідні з, наприклад, вже 24-го вечором вже люди не виходять на роботу. І в кого як, вже по друге число після Нового року знову виходять на роботу. А так всі віддихають.
Всі віддихають, займаються своїми справами, їздять в гості один до одного і все таке. В принципі, скажу, настрій дуже хороший, тому що Різдво. Не дивлячись ні на що, також в цьому 25-му році багато було всяких таких і нехороших, і хороших ситуацій. Взагалі дякую за всі хороші ситуації, дякую Богові, що таке появлялось в житті. А всі погані лишаємо в цьому році. І так, як кажуть, треба говорити, за це заплачено і відпущено. Так що от виглядає так вулиця, щоб ви розуміли, чому немає так багато людей. Тому що сьогодні на вулиці мінус 27 градусів максимально. Зараз десь на градуснику показує мінус 22. Так що на дворі не дуже, як то сказати, тепло. А взагалі холодно дуже. Так що така ситуація. Я вирішив трошки прогулятися, тому що вдома сидіти вже можна пролежні дістати, так сказати. Так що треба трошки пройтись, там маю посилку віднести на почту. І заодно подивитися, як виглядає Калгарі у святкові дні. Також ходили в гості до брата, брат ходив до нас з дружиною. Так що якось так виглядає справа. Взагалі, як справляють в Калгарі чи в Канаді люди Різдво? Ну, <clears throat> сказати, чи в них є такі традиції, як в нас в Україні, чи, наприклад, я жив в Польщі, так як у поляків є традиції. Таких традицій тут нема. Тут в них Christmas. Це типу якби велике свято, але воно нічого не має пов'язаного з Ісусом, з Богом. Тільки деякі люди по-справжньому це справляють. А якщо подивитися там під будинки, що в людей Типу там всякі світящі штуки, то в них переважно там всякі ті болвани, так як по-польськи буде, як у нас буде, це буде сніговики. Всякі сніговики, всякі там зайці, але чогось такого, типу якийсь вертеп, там, Божа Матір, там, наприклад, Ісус, того всього в них нема, бо тому що воно, ну, якось, вони забули про це, я так розумію, і вони на автоматі просто справляють, типу, велике свято, але що воно означає, ніхто не знає. <coughs> Якось так. Чи пам'ятають люди, що таке Різдво? Я думаю, що ні. Більшість не розуміє, що таке Різдво. Вони розуміють, що це Christmas, але що це саме за день такий, чому так сталося, я думаю, вони не дуже в курсі. Тому що вони скоріше справляють, тому що збираються родини. В ці дні можна посидіти разом, посвяткувати. Але що саме це Різдво Христове для них не дуже важливо, я так думаю, що це народився Син Божий, Ісус Христос. Я думаю, мало хто про це знає. Так що якось так. Люди всі сидять в кафешках, в ресторанах всяких. Тут я йду. Видно, що людей немало. Всі сидять, гріються, тому що на дворі холодно. Так це тут в Канаді працює, тому що якщо не можна на вулиці, то можна посидіти всередині. І тут реально є де посидіти. І, в принципі, недорого. Тут не такі вже шалені ціни, щоб, наприклад, піти собі вечором посидіти. Але саме головне, що треба займати собі столик, тому що в такі свята, самі розумієте, охочих є дуже багато. Calgary не маленьке місто, 1,5 мільйона людей. Так що ви розумієте, як воно виглядає. Туди далі я вже не піду. Там ще дуже багато всяких кафе. Там починається також дуже гарна вулиця. Я ще тут пройдусь парком, посилку я відніс. Посилочка відноситься, отакий є Shoppers, Drug Mart. Там типу аптека, овочі, фрукти продають. І заодно там є, називається Canada Post, це є почта канадська. І туди я відніс посилку.
І тепер гуляю по парку. Дуже гарний парк. Також тут всякі кафешки, всякі заведення, магазинчики. Тут навіть пам'ятник стоїть, лавочка. Дуже гарний парк, все освітлюється. Виглядає beautiful. Такі лампочки на деревах освітлюються. Там неподалік, якщо далі пройти, там уже downtown, сам центр міста. Дуже близько. Люди все ж гуляють, я вам скажу, 21 градус, але можу показати себе, як це виглядає, мені не дуже зимно. Ось так виглядаю я. Скажу, не дуже холодно, але відчувається мороз. Якось так це все виглядає. Так що, коротше, всіх святами, щоб наступний рік був вдалим, все получалося, все збувалося і все було найкраще. З Божою помощью. Тут у цьому парку літом взагалі дуже цікаво, тому що там, от далі я зараз покажу, там є такі лавочки і такий роблять величезний телевізор. Люди сидять собі, дивляться там всяке різне шоу, різні передачі. Хто має бажання, приходить собі, сідає там, бере якісь собі напої і сидить, віддихає собі. Тут також багато кафе. Літом тут взагалі дуже шумно, дуже багато людей. Тут ще довкола всяких класних кафе є багато. Магазини там от зверху є великі, такі як Canadian Tire, Dollarama, ще там багато всяких тут є. Best Buy з електроникою. Ну, коротше, вулиця дуже така прикольна, 17 Avenue. Я колись жив там в самому початку, можна сказати, в самому початку всього цього, що тут прикольного такого багато. Бо тому що сама вулиця, вона тягнеться дуже-дуже далеко. Але там немає нічого такого. А от я на самому початку якраз тих кафешок, того всього я жив. А тепер живу на самому кінці. Також прикольно.
Отам далі, там downtown, в ту сторону. А я йду в сторону свого дому. От, 17 Avenue. От, Best Buy, отам магазин вверху. Я там був, може, два рази від сили. Такий прикольний магазинчик. Всяку техніку можна купити. Коротше, машин дуже багато. Всі кудись їдуть, а більшість тут взагалі доставщиків їжі, тому що люди сидять по хатам і собі замовляють всякі солодощі, всякі піци, гамбургери, бургери і так далі. Коротше, доставщики мають зараз кучу роботи. Ну і можна заробити. Непогано в ці дні. Зараз йду і от чую, як хтось курить травичку. Запах такий пішов. Тут це дозволено, люди вживають. Так що якось так. Хоча мені це не дуже подобається. От сам заклад був чи є. Не дуже гарно виглядає. Ну, тут взуття продають, хоча вже вечір. Зараз майже всі люди вихідні. Тут вино продають, винний магазин. І не тільки. Магазин з одягом також можна собі купити. Я думаю, одяг тут не з дешевих. Тут дуже дорогі ціни. Але люди купують, значить, попит є. Все окей. Кафе. Дуже багато тут кафешок. <clears throat> Саме головне, що я замітив, що дуже багато кафешок, Але спиртні так само дозволені, люди собі можуть вживати і вживають. Але я не бачив на вулиці, відколи я тут живу за 3 роки, я не бачив якоїсь драки, щоб хтось там бився між собою, гризся, щоб приїжджала поліція там. Щоб якісь такі от, щось таке відбувалося, я такого не бачив ні разу, за скільки я тут живу. У нас то би вже був такий двіж, тут би вже один одному чистили пики, так сказати. Тут такого нема. Я не замічав, за скільки років тут живу. Так що мені оце тим дуже подобається. В Польщі я сам був навіть, просто на якийсь корпоратив їздили. І там навіть на тому корпоративі вони умудрилися один одному морди набити, там поліція приїжджала і так далі. Тут корпоратив, чисто взагалі печенька, легесенько посиділи, розійшлись. Ніякої п'янки ніхто не устраює. У нас там в Європі, в Польщі, не буду говорити за цілу Європу, але Польща, Україна — це конкретно, да, люди люблять собі справити, потім, щоб то запам'яталося, один одному начистити фейси і на цьому тоді вже кінець. Якось так. Тут ні. Тут спиртним я так бачу, що дуже акуратно люди поводяться. Так випивають, не буду тут спорити. І випивають, і покурюють, і всяке різне, але все дивлюся якось в міру відбувається. Ну, звісно, є, що люди, які не мають стопу, то вони залазять в наркотики, потім оті, та як кажуть, бомжі, безхатьки, насправді вони і не є бомжі, вони просто наркомани страшні, які вживають дуже багато наркоти, вживали і опинилися в такому місці. Мінус 20 на вулиці. Самі розумієте, наскільки це весело. Але то кожного вибір і кожного така, можна сказати, судьба. А для тих, хто думав, що АТБ немає в Канаді, то ви помилялись, тут також є АТБ. Але це не магазин, <laughs> а банк. Так що, а може навіть не банк, це якийсь АТБ, якийсь, коротше, центр чогось там. Ну, Коротше, не знаю, що це таке за відділення чогось там. Ну це точно не магазин. Що я почав знімати відео? Тому що шкода мені мого каналу. Я його вже давно створив, відколи приїхав з перших днів. І хочеться продовжувати знімати про Канаду, тому що реально тут є що знімати. І буду старатися по максимуму, коли є час, знімати якісь такі от довші відео для вас, щось показувати. Я думаю, що люди цікавляться такою темою, хтось приїжджає, хтось їде геть. Може, якусь надію людям дам, які розчаровані в Канаді, а які заінтересовані, наоборот, допоможу якось, може моє відео допоможе якось людям прийняти рішення і задуматись, чи їхати, чи ні. Що можу розказати? Таке якби корисне для вас. Можу розказати, що я не розчарований в Канаді. Canada мені взагалі зараз недавно дуже допомогла. Ви собі не представляєте, як вона допомогла. Буде слідуюче відео, кому цікаво, я розкажу, як Canada мені допомогла. Моя країна відвернулась від мене, а от Canada мені допомогла дуже сильно, тому що я був на конкретному волоску, а от Canada мені допомогла. Так що знімлю якось відео, чому і як це сталося. І я не можу бути розчарований в Канаді, тому що це хороша країна. Мінуси, що тут холодно і там безхатьки. Повірте мені, тут плюси перекривають ці мінуси. І своїх плюсів тут також є багато, так що це нормально, це в всіх країнах є мінуси, в всіх країнах є плюси. Не треба розчаровуватись в тому, що, наприклад, безхатьків я взагалі не бачу. Зараз останнім часом, ну де, ви бачите десь безхатьків, я знімаю відео, іду вже скільки часу, ні одного безхатька. Так, зимно, <clears throat> туди-сюди. Але вони лазять, деколи їх видно. Але то залежно також, де ти йдеш, яка вулиця і так далі. Тому дуже гарно так прикрашено.
Дуже прикольно все світиться. Так що безхатьків мінус можна закрити, я на них давно уваги не звертаю, вони тут є, вони собі своїм займаються, там пробивають свою тему. Треба насолоджуватись життям, так що дивитися на якісь прикольні речі, от як все гарно тут зроблено, як все світиться. А безхатьки собі десь там ззаді тих будинків ходять, я за ними там не ходжу, мені все рівно. <clears throat> Так що це не є ніякий мінус, люди самі собі зробили вибір, і це їхнє. А за холод, ну як бачите, я теж не замерз поки. З сосульками не покрився. Іду нормально, і всі люди також тут якось живуть. І в Україні також були морози мінус 20 і більше, і люди теж якось прожили, не позамерзали. Так що тут просто всього-навсього тут справжня хороша зима. І мені, я вам скажу, дуже подобається тут. І нема чого нарікати. Саме головне, тут немає всяких воєнних дій, всяких дурдомів, які в інших країнах. Я вам скажу, що навіть тут я телевізор не дивлюся і не знаю, що там відбувається. І мене навіть це не цікавить і не хочу цікавитись тим. Тому що це тільки людей заводить в стрес і вкорочує людям життя. І нічого доброго більше воно не дає. Так що якось так. А життя у нас, якщо ви розумієте, не безкінечне. І от іде зараз леді, як люди кажуть, безхатьки. Ну от вона йшла, чим вона мені мішає? Ну йшла собі, йшла, пройшла. І все, і на тому от вам безхатьки. Nail bar. Все запечатано, нічого не видно. Хе-хе, прикольно. Так що я також колись звертав дуже сильну увагу. Я був дуже сильним патріотом, що ви розуміли. Я там вже рвав метал на Майдан, хотів їхати, але потім зрозумів, що це все просто забирають в тебе твою енергію, твоє життя, це все не потрібно. І життя тобі Бог дав, треба його використовувати, розвиватися і рухатися вперед. Тому що воно дуже коротке, не настільки довге, як ми собі думаємо.
Так що, друзі, кому подобається такі відео, як я зараз знімаю, будь ласка, напишіть свої коментарі. Обов'язково скажіть, що ви думаєте на рахунок Canada, на рахунок того, що я розказую. Якщо вам подобається моє відео, ставимо лайк, підписуємося обов'язково на канал, тому що я буду знімати ще більше для вас всяких відео, таких цікавих. Також тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, яке я буду робити. Так що всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока, всім з Різдвом Христовим. Христос родився. Славімо Його! Люди ось так прикрашають будинки. Не знаю, відео воно так не передає, але насправді тут дуже гарно це все виглядає. Кажу, люди не жаліють грошей. Такі от ялинки у них перед хатою. Тут майже в таких районах, отут я живу недалеко, тут майже кожен має таку ялинку під хатою. Воно так гарно все виглядає. Дуже красиво. То ще, як сказати, не дуже так тут сильно прикрашено. Є будинки насправді просто бомба. Цілий стовбур в ялинці. Ялинки самої може і не видно, але цілий стовбур в лампочках. О, тут красиво також зараз покажу.
Ну, тут дивовижно красиво. Ага, і бачите, є Ісусик, Марія, ягнятка, цар, який приніс дари. Тут довкола будинку так гарно. Я думав, що це вже кінець, а це насправді ще не кінець. Красота. Це, щоб ви розуміли, це будинок сім'ї однієї, це не є якийсь комплекс. Це просто люди живуть, мають таку собі хатинку. І все довкола світиться. Прикольно. Дуже красиво.